Radio U A Chicago.
Слухачі Radio U A Chicago, нарешті це сталося. Знову Ліка U A і знову Дмитро Галан в цій студії. Ми будемо спілкуватися сьогодні на надзвичайно цікаву тему. Трішки потримаємо інтригу, тим, тим часом я дам слово моїй колезі. Нехай вона також з вами привітається.
Вітання усім слухачам і вітання тобі, Діма. Дуже рада нас бачити, вас і нас. І е, сподіваюся, що слухачі теж за нами вже мали нагоду скучити після невеличкої паузи.
З нами двома.
Звичайно, а за тобою то взагалі, розумієш, кілька останніх програм е, ми провели з Наталією, теж було дуже цікаво.
Знаєш, мене десь всередині така українська жаба давила, чому я не там?
Серйозно?
Серйозно, я, ну, я завжди маю що сказати, навіть на такі теми, що, здавалося би, ніколи не подумав, що я буду там компетентний. Але, знаєш, сьогодні тему, яку ти запропонувала, я от чекав. Я чекав, і навіть якби Наталія вийшла, я би їй не дозволив би тут сидіти, тому що от знайомство в соцмережах. Така тема, правильно?
Е, ну, не тільки в соцмережах, а взагалі в інтернеті, так? Тобто є сайти знайомств, є соцмережі, є різні такі ресурси, де люди знайомляться.
В інтернеті. Чому таку тему ти обрала? Що тебе спровокувало, скажімо так?
Е, ну, не те, що спровокувало, а взагалі, як на мене, ця тема взагалі дуже на часі, тому що зараз такий ритм життя в більшості людей, що не завжди є час е, просто піти і познайомитися з людьми. Я вже не кажу там про стосунки, так, але, е, ну, наприклад, у мене так само був досвід е, такий, що я знайомилась для чого? Для знайомства, тобто для того, щоб там спільні інтереси, можливо, по роботі, можливо, е, там, я не знаю, можна піти провести якось час. І це не обов'язково має бути чоловік, мається на увазі, можна і подруг собі знайти, правильно? Тобто і дівчат за інтересами і так далі. Це не означає, що тільки про стосунки е, йде мова, коли говориться про інтернет-спілкування.
Я сьогодні буду таким, можливо, трішки більш брутальним і буду просто валити правду. Мені здається, чоловіки в інтернеті знайомляться тільки для одного, для того, щоб мати якісь відносини, і це не про романтику, а про суто сексуальні відносини. Ти погоджуєшся чи ти розмієш, розвієш цей міф?
Е, ти знаєш, хто шукає, той знайде. <laughs>
<laughs> Окей.
На кожен товар є свій покупець. <laughs> Тобто, е, мені здається, що ті чоловіки, ті дівчата, які шукають саме того, про що ти тільки що сказав, е, вони їх знаходять. Абсолютно. Якщо хтось шукає е, відносини серйозні, тут уже важче.
Дуже важче.
Тому що мені, ну, але розумієш, е, ну, треба розуміти, що коли ти заходиш на цей, наприклад, сайт знайомств, так, і там є дуже багато людей, безліч. І навіть якщо ти задаєш там якісь параметри туди-сюди, все рівно, це є дуже багато людей. І для того, щоб потрапити, як кажуть, в ціль, саме до тої людини, яка може бути в перспективі твоїм партнером, так, по життю, це дуже важко.
Угу.
Тому що, ну, навіть якщо просто стріляти з арбалету чи з будь-якої зброї, так, тобі треба тренуватися для того, щоб потра- попасти в ціль. Ну, з першого разу це нереально.
Такі розумні речі говориш, я просто тебе заслухався, ти мене зачарувала. <laughs> А, дивись, взагалі, давай просто так на початок розберемося, чи, чи знайомство в інтернеті це є припустимо, чи ні? Бо зараз багато з тих, хто нас слухає, скаже, ну, люди, ви що, здуріли взагалі? Та вийдіть на вулицю та поспілкуйтеся вживу. Навіщо вам той інтернет? Ви взагалі з тим інтернетом трішки зійшли з розуму.
Серйозно? А ти собі уявляєш, от під...
Ну,
<laughs> іде дівчина, і ти такий, чуєш, дівчина, я хочу з тобою познайомитися. Вона скаже, хлопче, іди, іди звідси.
то не, не так, не так примітивно, якось, не знаю, є якісь підходи, підкати.
Ну як? Ні, ну правильно.
Ви були говорили про підкати ж.
Ми про підкати говорили, так, це як варіант. Але розумієш, от коли людина сидить на роботі з такої-то години по таку, так? Ну, буває так, що це вже впритик, тобто вже день почався, день закінчився і все. Ну, немає часу. Або людина в інтернеті, працює в інтернеті, сидить вдома. Тобто в неї немає просто фізичної можливості познайомитись, розумієш?
То ти говориш, ти говориш, що це є від безвиході, не від лінивства.
Ні, я думаю, розумієш, навіть коли люди, дивись, якщо люди навіть знайомляться в інтернеті, якщо вони, наприклад, в одному місті, ви познайомились, щось ви там побачили, що вам щось підходить, так? Тобто якісь спільні інтереси, спільні теми, тобто ви починаєте спілкуватися, виясняти там багато чого. Е, є так, що ти зразу, е, ну, наприклад, я не знаю, я по собі, напевно, сужу, е, типу, ти що хочеш? Тебе оце цікавить? Мене це не цікавить. До побачення. <laughs> Розумієш, давай не...
Ти так зразу, зразу запитувала би, якби ти знайомилась, так?
Ну так, яка мета знайомства? Ну, типу, що хочеш, знаєш, ну,
Яке б це було питання по рахунку тебе?
ну, не знаю, третє, напевно.
Як звати, з якого ти міста, <laughs> яка мета знайомства?
Сто відсотків.
Десь, десь там ще можна всунути, чи тебе є грін-карта. Та...
Ти знаєш, ніколи не цікавилась цим. Але суть в тому, що м- так, ти запитуєш, не треба витрачати на це час. І е, якщо ти познайомився з людиною, тебе все окей, ви в одному місці, або, ну, принаймні так, що ви можете зустрітися через певний час, так? Не треба відкладати цю можливість зустрітися. Тому що одне діло спілкуватися, розумієш, коли вже люди переходять на спілкування в інтернеті, і це триває там безліч часу, тобто місяць, два, три, півроку, рік, і у них якась ілюзія того, що у них стосунки.
Угу. А можуть бути стосунки суто по інтернету? Взагалі можна це назвати якимось стосунками, якщо люди не бачилися?
Е, дивись, своїм е, теперішнім чоловіком я познайомилась в інтернеті.
Ого, ого.
Так. Е, познайомилась е, у Facebook. Тобто він е, казав, що він колись е, так собі запримітив, що е, його цікавив вокал, там хтось у нас спільні знайомі, і е, він якось так собі зауважив, і потім через якийсь час, е, а, додався до мене в друзі, я навіть не звернув увагу, тому що, ну, багато хто додається так само. І, і все. І якось так ми зафрендилися, потім, ну, відповідно, якісь новини з його сторінки до мене потрапляли, так, ну, і навпаки. І ми так з ним познайомилися. Якось він мені щось написав, прокоментував, я якісь курси закінчив, а, психолога.
Угу.
О, і він мені там написав, о, класно, супер, це завжди класно, розвиток, знаєш. І ми так щось почали говорити туди-сюди.
І е, таке спілкування у нас тривало близько трьох або чотирьох місяців.
Досить. І ви не бачились той час?
Ми, ні, ми не бачились, тому що він був в Америці, я в Україні.
Ага, окей.
Розумієш? Але все закінчилось тим, що я поїхала з старшим сином на відпочинок, і він прилетів туди.
Це був сюрприз?
Е, ну, майже. <laughs> Тобто ми тоді перший раз побачились.
Вау. Ну, слухай, поки ти там розказувала, я собі Тіндер вже скачав, зараз буду знайомитися під час нашої програми. Але загалом, та, е, можна спробувати познайомитися в інтернеті. Дивись, мене цікавить перш за все. А як багато чоловіків тобі пишуть кожного, кожного дня? От додаються та, до тебе.
Мені? Е, дивись, я закрила свій профіль у Фейсбуці і
То вже не, не можна додатися до Ліки?
можна, але ну, я фільтрую. Тобто я дуже багатьох повидаляла. У мене було близько шести тисяч підписників. Я, там, у мене зараз півтори тисячі, напевно. Це ті люди, яких я знаю особисто. Тобто у Фейсбуці у мене так. Це вже там в Інстаграмі, там в цих речах, то вже там я не знаю тих людей, там дуже багато їх. Майже десять тисяч, там, здається.
Зараз буду відстоювати інтереси нашої чоловічої аудиторії, просто там хочемо, хочу вивести для них якісь такі поради, рекомендації, як от можна познайомитися з дівчиною в інтернеті. Що для тебе відразу табу, що для тебе відразу спам, коли тобі пишуть, що, як має починатися, як має не починатися дискусія з дівчатами в інтернеті? Ну, або розмова, просто розмова, знайомство.
Дискусія чи знайомство? Е, має бути просто. Ну, тобто, розумієш, якщо людина шукає тільки якісь е, сексуальні зв'язки, так? Ну, тобто вона про це одразу, мені здається, і говорить. І ти кажеш, слухай, ну, мене це не цікавить, давай па.
Це, це окей написати «Привіт, я хочу зайнятися з тобою сексом». Чи ти...
Ти знаєш, були такі випадки, так, абсолютно. Ну, тобто людина не хоче втрачати свій час і зразу тобі в лоб задається питання. Або, е, ну, мені здається, це одразу видно. Так само, коли дівчата заходять е, на сайт знайомств і дивляться там, та, які чоловіки пишуть. Ну, настільки буває так, що там фотографії не відповідають дійсності. Е, колись, пам'ятаю, був такий е, випадок в моєму житті, давно вже, що мене хотіли розвести. Е, не знаю, на що, правда, я так і не змогла вияснити, тому що якось так дуже швидко я вивела цю людину на чисту воду і просто, ну, заблокувала її, так?
Угу.
Е, і після цього, до речі, мені багато дівчат казали знайомих, що були такі випадки. Одним словом, що е, хтось там пише, е, ну, якийсь чоловік, е, зовні фотографія, там якийсь, наприклад, військовий, так, ну, тобто це і у нього така історія трагічна, що от він сам, батько-одинак, у нього там дочка е, шестирічна, він уже чотири роки виховує її сам, тому що дружина загинула в автокатастрофі.
Що собі?
Розумієш? І, і це. Як перевірити? Дуже просто. Е, береш ту фотографію, ну, якусь з тих фотографій, і просто через Google пошук.
І дуже часто ці фотографії бувають на оцих, е, знаєш, такі сайти, де стоки фоток на різні тематики.
Угу, та-та, та. Цікаво. А які саме тупі повідомлення ти отримувала, коли тебе писали хлопці?
Чесно, для мене банально. Тобто, якщо мені хтось пише: "Ой, ти така гарна", <laughs> ну це якось окей, дякую, я знаю.
А ти відписуєш на такі повідомлення?
<laughs> Е, ну, мені, слава Богу, не пишуть уже зараз, знаєш. Ну, чесно, я заміжня жінка, не пишуть мені якось так чоловіки. Е, ну, там в мене не, не приховано, що я заміжня, знаєш, якось та, статус є.
Відчувають. А.
Е, але до того, якщо так писали, ну, я не можу всім відповісти, але якщо людина м, цікава і їй справді було щось цікаве, то вона е, могла якось придумати, знаєш, от як ми говорили про підкати, якусь таку цікаву тему, е, щось запитатися, там, не знаю, де ти любиш подорожувати, якісь такі, ну, звичайні речі, розумієш, там, про подорожі, про книжки, про театр. Тобто те, що може справді розкрити якісь е, інтереси людини, і тоді ви можете дивитися. Тому що насправді люди, це все брехня, коли кажуть, що люди мають бути різні і е, відрізнятися кардинально різні один від одного.
Інь і янь, плюс і мінус притягуються.
Ні, плюс і мінус – це про фізику і електрику. А в житті все інакше. Чим більше у вас є тем спільних, чим більше у вас є м, таких спільних е, емоційних е, зв'язків і е, життєвих позицій. Оце дуже важливо, цінностей, так? Коли у вас одні цінності на одному рівні, тоді у вас все буде гаразд е, в житті. А якщо в цьому вже дуже багато, ну, щось для вас є нормою, а для вашого партнера це не є нормою, чи навпаки, тоді дуже важко дійти до спільного знаменника.
Абсолютно погоджуюсь, має бути якийсь, якийсь сегмент співпадінь в ваших інтересах. Я тут згадав собі історію, як в дитинстві. Я жив в невеличкому селі на Рівненщині. Як е, мені хтось розказував, що там той і та познайомилися в інтернеті. Я такий, що з ними не так? Що, що в них у голові таке? Як можна в інтернеті знайомитися? Зараз це вже таке, як норма. Зараз люди знайомляться, одружуються в інтернеті спокійно, без проблем, навіть мають деякі відносини на відстані. От, і, і зараз це вже реальність. Зараз, здавалось би, коли от приїжджають зараз багато людей в Чикаго, як їм тут себе асимілювати? Вони в інтернеті заходять на різні пабліки, групи, підписуються, пишуть а, як для просто дружби, так і для відносин. І це сприймається, в принципі. Раніше це, можливо, не так було. Зараз це вже сприймається дещо інша реальність, тому я, напевно, з тобою погоджуюсь. Ти так мене трішки переконала, що та, це окей.
Ну, чесно тобі скажу, у мене є навіть е, друзі, от є подруга у мене, що ми колись з нею познайомились в інтернеті, щось вона продавала. І ми якось так розбалакались туди-сюди. І е, все закінчилось тим, що я так само взяла малого, і ми поїхали, це що було в Криму, коли Крим е, частина України, так, і е, ми поїхали відпочивати на море туди до неї. Тобто це нормально.
Слухай, зараз так, зараз так про волонтерське трішки, але так само зараз волонтери по всьому світу часто не знають один одного, але вони є ближче між собою, ніж, здавалося б, брат, сестра, брат, сестра або сусід.
Сусід, та, чи родичі.
Тобто вони тут настільки ці інтереси об'єднують, те, що ти говориш, коли ви займаєтеся якоюсь одною справою і робите це від щирого серця, навіть не задумуючись про щось інше, що ти ту людину автоматично підпускаєш до себе максимально близько. І мені здається, там, коли ви побачите вживу, то там не буде вже ніяких цих бар'єрів, кордонів, ви вже їх давно перейшли онлайн, це вже буде в майбутньому кум або хтось, знаєш, хтось з своїх.
Та, е, так воно і є. До речі, ти нагадав мені за кума, і з кумом я теж познайомилась колись в інтернеті.
І дітей ти в інтернеті <laughs> знайшла. То вже не в капусті знаходять, то вже в інтернеті.
<laughs> Ні.
<laughs> TikTok.
<laughs> Ні, цей варіант уже не підходить, то вже занадто, але ну, так воно є насправді. Тому я вважаю, що не треба втрачати цю е, можливість, тому що, ну, дивися, так само є, що люди, ну, самотні, або не такі сміливі, не такі, е, е, знаєш, це, ну, не всі можуть ходити на тусовки, в клуби знайомитись, та, чи на якісь там е, такі
Почекай, про клуб. Я от, я тебе зупиню. От мене це нервує, коли говорять, що знайомство тільки в клубах. Ну що за... А, ну що за... Поможи слово підібрати, що за фігня, хай буде так. А, тобто, що означає клуби? Якщо тобі не цікаві клуби, то чого ти йдеш в клуб знайомитися? Якщо тобі цікаво мистецтво, то піди в музей познайомся. Якщо тобі цікаво, не знаю, комп'ютерні ігри, йди в комп'ютерний клуб познайомся.
сто відсотків.
Спорт, іди в спорт, на шахмати, танці.
А потім проблеми починаються в сім'ї, правда?
А потім проблеми, та.
Тому що він пішов, знайшов дівчину собі з клубу, вона постійно потім хоче ходити в той клуб, а він один раз пішов в цьому житті, правда, знайшов і там.
Та. У мене такі, у мене такі друзі були, колись приїжджали з іншого штату спеціально в Чикаго знайомитися з дівчатами, йдуть в клуб. А потім, типу, вони не такі, вони не то, вони не... Ну, так, а, а куди ти йдеш?
Вони сидять в клубі, та.
Ти ж йдеш в клуб знайомитися, там відповідний контингент. Якщо тобі якісь свої інтереси, тобі цікаво, не знаю, якась бізнес-тусовка, ну то йди на, на мітапи. Є додаток, мітап називається, кожного дня буквально відбуваються якісь зустрічі. Потрібно, мені здається, шукати відразу по своїх інтересах. І тоді, і тоді буде більший успіх.
Сто відсотків.
А тепер продовжуй, я перебив. Дякую. <laughs> Я більш не буду перебивати. Ти говорила про кума свого, з яким ти познайомився з інтернетом, потім ми про дітей говорили. А зараз давай поговоримо тоді, Ліка, про те, що коли є той момент, коли відносини з інтернету мають вже перейти от в наше буття, в нашу реальність. Коли є той момент, коли дійсно вже можна вийти з соцмереж і спілкуватися вживу. Як його відчути?
Ну, коли ти відчуваєш, що ти хочеш з цією людиною зустрітися, мені здається, це закон... ну, коли в тебе є бажання. Тобто ти відчуваєш, що уже, е, ну, скажу е, знову ж таки, з свого досвіду, так? Тобто спочатку ми з чоловіком переписувались там кілометрові смски, там туди-сюди, потім це вже набридло.
Обдумуючи, як він відреагує на то, на інше.
Е, ну, не знаю, напевно. Е, але ми про все говорили, переписувались. Потім нам це набридло десь через тижня два, може через тиждень, я не пам'ятаю, якось досить швидко.
Угу.
І він почав мені телефонувати.
Тобто ми е, говорили по, без відеозв'язку, здається, спочатку. А потім вже перейшли до відеозв'язку. Ну, тобто е, були такі етапи, знаєш, ну, а потім все рівно треба зустрітися, хотілося вже зустрітися. Якщо людина, з якою ви спілкуєтесь в інтернеті, відкладає максимально цей час вашої зустрічі, значить, тут щось не то. Це однозначно. Ну, тобто є всі можливості для того, щоб зустрітися.
Хм.
Ну, окей, один раз там не вийшло, другий раз там щось зірвалося, ну, третій. Ну, але коли це вже на постійній основі людина вже там місяць-два вам е, морочить голову, значить, тут щось не то. Тобто була, значить, якась брехня.
Хм.
Можливо, хтось там е, приховував свій вік, наприклад, і е, мається на увазі е, хлопець, так, значно молодший, наприклад.
Бо фотографія не та.
Та, а фото, на фотографії, наприклад, там на фотошопу собі бороду, знаєш, там зробив.
І ще не виросла.
<laughs> Та, насправді там ще не виросла, а він уже там, знаєш, такий мачо на фотці.
<laughs> Чекає.
І тут розуміє, що, блін, треба дочекатися, коли борода насправді, знаєш, там виросте. А на це треба роки. Тому в цьому плані треба дивитися на ці речі. І там, ну, справді, сигнали, вони, треба слухати ці сигнали. Тому що, насправді, наш організм все нам підказує. Тобто, якщо у вас оце постійно якісь метелики, оце такі божевільні, якісь такі, знаєш, речі, коли там оцей адреналін, вот там, це означає, що навпаки, це ваш організм каже: альо, <laughs> треба тікати.
Угу. Треба тікати? Не, не.
Так, коли метелики і оці всі такі емоції, це, це захисна реакція організму. Просто люди неправильно трактують. А коли це є, я тобі серйозно говорю, а коли є е, нормальна реакція, адекватна, тобто ти при спілкуванні з цією людиною відчуваєш якийсь спокій, тобі класно, ти розумієш, що тобі не треба нічого вигадувати, тобі достатньо бути самим собою.
О, що? <laughs> Нічого собі.
Ви маєте про що поговорити і про що помовчати. Тобто спокій, е, оце відчуття спокою, оце і є правильні стосунки. А якщо у вас там починає щось кудись, це не завжди вірно.
Ти щойно зруйнувала всю мою ілюзію <laughs> про, про відносини тут.
Ну, можливо, в цьому є позитив, тому що, розумієш, ну, якщо розібратися, оці всі емоції такі адреналінові і так далі, вони ж не можуть бути постійно на високому рівні.
Угу.
Вони потім, ну, дуже швидко гаснуть. Дуже швидко. Тому е, краще, коли воно так все спокійно, е, врівноважено і, ну, не знаю, нам, жінкам, як на мене, нам завжди потрібно, щоб чоловіки давали нам відчуття е, такої захищеності, е, спокою, що стабільності. Е, це дуже важливо, тому що жінка є емоція. Це жінка може там е, емоційно проявляти якісь речі, так, свої емоції, свої бажання і так далі. А чоловік має її навпаки, він має її заспокоювати. Це я там собі сужу, що я там як
Деколи вибухаєш.
починаю, розумієш, там розказувати щось в емоціях, чи от мені там треба, чи там от кажу, от терпіть мене таку, <laughs> яка я зараз є. Тобто я не тільки буваю спокійна, мені там, а, чи, ну добре, окей, не переживай, все окей, маленька, знаєш, все нормально. І все, і ти вже така чик, і все заспокоїлася. Якщо б чоловік ще такий самий був, знаєш. І
Є такі сім'ї, є такі відносини, що двоє вибухають і там...
ну так, розумієш, гірше істерички чоловік істеричка. <laughs> Розумієш? Тому це абсолютно нормально. Ну, коли люди починають оце постійно один одного виводити на такі емоції, ну це не є нормально, тому що це є оці емоційні качелі, там проблема і з одного боку, і з іншого боку. Тоді там цим людям треба йти і працювати над собою для того, щоб берегти ці стосунки. Тому що ненормально, коли ти любиш людину, постійно її тріпати нерви. Ти навпаки, коли ти любиш людину, ти хочеш їй спокою, щоб вона кайфувала, щоб вона була щаслива, радісна, позитивна, а не постійно в стресі.
Та.
Це взагалі не про любов. Тому,
Ну, з іншого боку, знаєш, коли двоє людей емоційні, то хороший секс. Напевно, після цих емоцій.
ну, не тільки з цього складаються стосунки, <laughs> розумієш?
<laughs> Та, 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 ну, не, да, не тільки з цього, але це важливо. Ну, давай тоді на завершення ще а, якісь рекомендації про знайомство онлайн. Ти від себе скажеш дві-три, я від себе дві-три. Можливо, хтось собі занотує, візьме до уваги. От. Що би ти почала?
Ну, я за те, щоб знайомитись. Якщо у вас є таке бажання, і чому ні? Знайомтеся. Знайомтеся, спілкуйтеся, просто, е, знаєш, треба зберігати гігієну цього спілкування, тому що, ну, справді треба дивитися, з ким ти спілкуєшся, тобто аналізувати, трошки, трошки почитати, можливо, психологію, як людина пише до тебе, говорить. Ну, так само, знаєш, як буває, що там людина на фотографії, там, я не знаю, одна, а починає тобі писати, і ти бачиш, що там з інтелектом все не дуже добре, що в школі явно дуже погано вчився, уроки української мови пропускав, <laughs> розумієш? Я там вже не кажу про розділові знаки, так, а взагалі там по літерах і так далі.
Угу.
Тобто в одному слові п'ять помилок, це треба вже задуматись, знаєш.
Може, людина їхала за, за кермом, не знаю. Може, вона була за...
Так, я згідна, що бувають опечатки, в мене бувають опечатки, але ну, вона не постійно їде за кермом, <laughs> розумієш, якщо вона не truck-driver.
Все, все, все життя в русі. <laughs> Тут в точку. <laughs> А, да.
Тому, та, ну, а взагалі, е, якщо truck-driver і за кермом пише смски, хоча мій чоловік каже, що він це і робив, е, то я зараз йому кажу так, не, не треба писати, не, гов- не говори, не пиши, за кермом не можна це робити.
Голосові, голосові.
Тобто забороняю. Раніше не знаю, як він це робив.
Я теж, якщо від себе додати, я за щирість в інтернет-відносинах. Просто не потрібно от малювати якісь ілюзії навколо себе, ставити себе кращу або кращу, ніж ти є насправді, тому що рано чи пізно це все розіб'ється, ці всі міфи при зустрічі. Просто потрібно бути з собою. І, знаєш, кожен має собі пару в тому світі, мені здається. От кожен. Потрібно просто її якось знайти. От.
Я завжди казала про те, що е, я зразу казала про свої недоліки.
Ти з цього починала відразу?
Так. Ну, тобто, коли людина говорить про свої недоліки, які вона визнає і знає, що вони є, от ти кажеш, трин-тин-тин, у мене це, це, це. І все.
Це,
Людина вже знає, чи тебе приймати з цим, чи ні. Розумієш, тому що, е,
а це класно. Це, це, це зразу якась довіра вибудовується. Ти мені говориш про недоліки, що ти можеш, можеш то сказати. Я такий, блін, я цій людині хочу довіряти, хочу її послухати.
типу, е, ну, але, знаєш, теж не, не треба перегинати палицю, тому що <laughs> ні, ну, там буває, <laughs> знаєш, там недоліки такі, що ти такий думаєш, о Боже, <laughs> знаєш, я, напевно, не зможу це, це витримати.
Не все зразу.
Ну, і так само, напевно, треба бути щирим. Ну, типу, я не готовий, там, я не знаю, залежно, які, які недоліки маються на увазі.
Залишимо ті недоліки всі в таємниці. А на сьогодні завершуємо. Дякуємо, Ліка, за чудовий experience, досвід, який ти передала своїх відносин онлайн, інтернет. Я вам розкажу колись іншим разом про свої відносини онлайн.
Обов'язково.
Та вони теж були, напевно, от, були, були різні. Ну, це буде така інтрига на майбутнє. А це, хочу сказати, що це наш був такий фінальний випуск цього сезону з тобою. Я дуже тішуся, що ми мали можливість спілкуватися, що ти приходила, приїжджала до нас в студію і ділилася всім тим, що ти прожила упродовж своїх років в житті. Це дуже цінно і дуже приємно було мати з тобою цей проект.
Дякую, Діма, мені так само дуже приємно. Дуже приємно, що я сподіваюся, що наш проект мав своїх слухачів, глядачів, і комусь всі наші поради, всі якісь наші такі теми цікаві, можливо, знадобляться в цьому житті, можливо, спонукали людей для того, щоб задуматись, переглянути якісь свої позиції з приводу тієї чи іншої теми. Можливо, ми з тобою ще придумаємо якийсь проект колись.
Буде продовження. Давайте на цьому, на цьому, на цьому зупинимось.
Так, три крапки.
Та з вами було Radio U A Chicago, Ліка U A та я, Дмитро Галан.
<laughs>
Почуємось, побачимося вже в реальному житті.
Радіо U A Chicago.